Друзі, привіт! Мабуть, зараз у більшості з вас є різного роду павербанку. В такий час живемо, що вони мають бути вдома, так як вимикають світло. І з часом вони починають просідати в заряді, просідати в тому, наскільки можуть заряджати ваші пристрої або ж підтримувати там світло в хаті. А тому я купив ось такий девайс. Дуже дешева штучка насправді. Я її вже щойно відкрив. Ось вона отаким чином має USB вхід і USB вихід. Для чого вона потрібна? Коли розрядився ваш девайс, ось так як у мене, бачите, 0%, ви його ставите на зарядку. Але ви не знаєте, скільки все ж таки ємності він бере, при якій напрузі він заряджається, який ампераж використовує при зарядці і так далі. Тому, маючи такий девайс, ви можете з легкістю перевірити, яка ємність акумуляторів у ваших зарядних пристроях. Зараз ми це підключимо і продемонструємо вам, скільки ж 2 амперний АКБ, скільки він зараз ємності бере після там двох, мабуть, може й більше років користування. Тому що от вроді би видає, видає, а потім раз і в нуль впав. А ми не знаємо, чи дійсно він розрядився вже, чи, можливо, це просто батареї вже не підтримують ту ємність, яка заявлена по замовченню. Тобто ми зараз будемо його підключати через наш девайс і дивитися, скільки він візьме під час зарядки. Результат вам продемонструю. Яким чином це працює? В наш зарядний пристрій, в USB-вихід ми вставляємо вхід з нашого девайсу, після чого на вихід його подаємо кабель, яким будемо заряджати наш павербанк. І підключаємо павербанк. Дивимось на результат. Відразу бачимо, що зарядка йде при 4,8 вольта з навантаженням 2,22, 2,38, 2,32 ампери години. І ємність відразу бачимо, яку він споживає, яку він накачує в себе. І також час зарядки. Тут зверху буде йти у нас час, за скільки часу він зарядився. Тобто 2,32, бачите, ампера зараз, 4,79 вольта і 21 мАч він вже в себе вібрав. Що ж, поки що у нас 0% заряду. Інформація наступна, після чого покажемо вам кінцевий результат. Тривалість заряду і ємність, яку він вібрав в себе. Отже, що ми бачимо зараз? Що ми ввібрали в себе 183 мАч, 184. Тривала ця зарядка приблизно 5 хвилин, і у нас поки що 0%. А це означає, що Powerbank, реально, якщо був би це 1% при 200, то він в себе вбирає 20 тисяч. Ось, як ви помітили, на 205 мАч у ньому появився 1%. Це значить про те, що поки що він іде за планом для того, щоб набрати 20 тисяч мАч в себе ємність. І тривало це приблизно до 5 хвилин. Можемо розрахувати, що до 500 хвилин він зарядиться до 100%. А це дуже таки довго. Хоча горить у нас індикатор швидкої зарядки, тому що він це підтримує. І все ж таки він це довго заряджає сам себе.
Друзі, ми побачили, що ось оцей павербанк, який має 20 тисяч мАч ємність, набирає всього-навсього до 100% від нуля 10 тисяч мАч. Зараз будемо перевіряти десятку, яка також у нас розряджена, як бачите, зараз в нуль. Я її вскривав, тому що хотів подивитися на батарею, щоб замінити її, тому що він вже також погано бере заряд. Ми її також поставимо на зарядку через оцей прилад. Включимо, в ньому скидаються показники. Зараз бачимо, вони скинуті. Підключаємо і дивимося на результат, скільки ж він зможе взяти. Заряджається, бачимо, при 5-15 вольт. Ємність, яку споживає під час зарядки, 0,82. При струмі заряджається 0,74 ампера. І почав набирати ємність. На результат подивимось разом. Ось вже 1%, тобто він швиденько починає набирати, тому що вже розрядився досить таки. Друзі, от нам і сюрприз. Дивіться, зарядився на 100%. А тут показує, скільки він взяв у нас. А, ми вже, якщо виключимо, не побачимо. Зараз вам продемонструю ще раз. 177 мАч. І все. Секунда. 178 мАч. Взяв ось оцей павербанк. Тому я його і розбирав, тому що я вже бачив, що він у нас не зовсім працює коректно. Подивився, яка там тип батареї, щоб замінити. От вам і результат. Що ж, будемо перевіряти інші наші павербанки. А, до речі, ось такий самий павербанк, який встановлювався паралельно з ним на зарядку, було по нулям. І в нього тільки 38-39%, а він ще заряджається. Друзі, от зараз ми з вами ще перевіримо один павербанк, який, от бачите, розрядився повністю в нуль. І подивимося, скільки він бере. Тому що пам'ятаєте, що ми один такий уже розібраний перевіряли, і у ньому всього-навсього 170 мАч ємність вже збереглася. Тому ми будемо заряджати його зараз через наш ось отакий тестер, так, умовний, який покаже нам, яку ємність має даний павербанк. Так, дивимося, що у нас там. Час зарядки, який тривав від останнього. Тут є кнопочка збоку. Ми її зажимаємо, тримаємо, обнулили. Бачимо, 5,23 вольта йде на виході з даного блочку. І підключаємо наш павербанк на зарядку. Результат вам продемонструю. Все, зарядка пішла. Споживає 0,66 ампера. І почав накачувати в себе заряд. Результат згодом. Підписуйся. Бачимо, що не пройшло ще й хвилини, а у нас вже 1% заряду. Але проблематика з даним павербанком в тому, що він розряджається до 1% і на ньому потім працює дуже довгий час. І от я не розумію, щось виглядає ніби з контролером, який невірно показує заряд, чи з електронікою, і хочу тому перевірити і з'ясувати, а що ж насправді він ще з себе являє.
Отже, що ми бачимо? За буквально 10 хвилин ми зарядили на 67 мАч, і це є 10%. Тобто, якщо правильно порахувати математично, вже бачите 11%, тобто щось не те з зарядом. Якщо автоматично порахувати, то це всього-навсього на 100% буде 680 мАч. Але тут прикол, тому що даний павербанк заряджається до 99% і потім на 99% дуже довго заряджається ще. Тому ми з вами поспостерігаємо і зрозуміємо, що ж це таке. Чи він дійсно уже мало бере ємність, набирає в себе, чи все ж таки щось з електронікою. Так, зараз ми можемо бачити, що ніби павербанк зарядився на 99%, він стоїть, заряджається. У нас пройшла година 41 і він набрав 805 мАч ємності. Заряджається при 0,78 А, при вольтажі 5,22 вольта. І подивимось, скільки часу тепер він буде продовжувати заряджатися у нас на 99%, і все ж таки, скільки ємності в загальному він зможе набрати. Як бачимо, пройшло 3 години 33 хвилини, і у нас продовжує заряджатися наш павербанк. Досі мигає 99%, і ємність вже його складає 1711 мАч. Тобто він ще заряджається. Ну, те, що він точно 10 тисяч вже не набере, ми це розуміємо, але те, що трошки він ще зарядиться, це також є результат. І ми розуміємо, що з електронікою теж не все гаразд. Отже, друзі, що ми бачимо? Павербанк зарядився на 100%. Зарядка тривала 4 години 35 хвилин, і ємність його складає 2026 мАч. Тобто з 10 тисяч він перетворився на 2000-ника. Ось така ситуація. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, а будуть нові відео обов'язково.